Продовжуємо, друзі, цю партію. Що ж ми ходимо? Кінь джі вісім чи ферзь де вісім? Ферзь де вісім він дасть шах, але що то і шах? А, король де сім, там десь шах може бути. Та начебто немає. Давайте ферзь де вісім. Ферзь де вісім. Чи кінь джі вісім? Тура еф сім, король. Не хочу. Ферзь де вісім пішов. Так, в одну частину не вклалися, бо ми почали пізніше, аніж я спочатку щось там розповідав, а потім вже долучився Майкл. А більше десяти, більше десяти, щось я награю зараз, друзі. Давайте кінь джі вісім все ж таки ходити. Ну. Більше десяти хвилин не пише ця прога. Ну, помилка Майкла була, дуже гарно грав Майкл. еф п'ять в дебюті, звичайно, не найкраще. еф е дає білим просто, ну, величезну перевагу. Я такою гравав багато партій. І мої учні, розрядники лупили так майстрів неодноразово. Після еф п'ять теж в білих цікавий план, і теж в білих позиція, звичайно, краща, але не настільки. Так, ну давайте мінятися. Ну, якщо Майкл ще поміняє ферзів, то тут йому робити вже нема що. Король е сім. Що кінь бе шість піде. Ну, пішака там якогось з'їсть, ну то таке. Часу немає, просто зрозуміло. Друзі, не потрапляйте під зв'язки, не створюйте собі такі зайві проблеми, не забирайте пішаки напроти вашого короля. Ну і ця схема за чорних це п'ять е п'ять, вона погана, якщо підриваємо ходом еф чотири. Також є книжки навіть майстрів, які за білих грають е чотири, це чотири або це чотири, е чотири. Я розповідав, що ця схема проти наших напрацювань не працює. Я розповідав, як миколаївські традиції, як лупили тут ка ем еса Неронова, ще я лупив в цих схемах, потім майстра спорту Дмитра Горощенка, і потім наші учні лупили їх учнів миколаївських, які розставляли таку дурню, і все це було у вигляді, я за учнів кажу, у вигляді мініатюр. І так, продовжуємо. Партія тридцять буде у наступному відео.